Замість бруківки асфальт планують постелити на вулиці Збаразькій. Через це шістнадцятого червня, коли розпочнуться роботи на даному об'єкті, рух громадського транспорту зміниться.
Замінити освітлення, інженерні мережі, включаючи водопровід та дощове водовідведення, планують комунальники на вулиці Збаразькій. Також замість звичної на цій ділянці дороги бруківки постелять асфальт, кажуть у відділі технагляду міськради.
Роботи згідно кошторисної документ... проектно-кошторисної документації становлять шість мільйонів триста тисяч. Бюджетне призначення п'ять мільйонів. Так що будемо надіятися, що вліземося в ті гроші, хоча і прийшло, звичайно, подорожчання матеріалів, але поки що маємо бюджетне призначення п'ять мільйонів.
Поки триватимуть роботи на Збаразькій, тролейбуси на цій ділянці дороги їздити не будуть. Зокрема, не курсуватимуть третій, дев'ятий та десятий номери. Ще частина електротранспорту Тернополя поїдуть по іншому маршруту.
Будуть курсувати маршрути п'ятий, восьмий, одинадцятий, і вони будуть закульцовані одні на кільці «Текстильник», а другі на кільці «Універсам». І відповідно теж максимально будемо старатися швидше, зручніше переміщувати пасажирів і безпечно через, в центральну частину міста і через центральну частину міста в інші масиви.
Якщо ж тролейбуси через вулицю Збаразьку не курсуватимуть, то автобуси їздити цією ділянкою дороги зможуть, каже Ігор Мединський.
Зрозуміло, що тролейбусний рух через вулицю Збаражську пропустити буде неможливо фізично і практично. От, тому навантаження, я думаю, буде більше на автобуси, тому маємо, ми маємо продумати такий об'їзд цієї ділянки вулиці, дороги, щоб він був, ну, найсприятливіший як для будівельників, так і для пасажирів.
Також шістнадцятого червня стартують роботи на вулиці Митрополита Шептицького. Загалом на цю ділянку дороги передбачено три мільйони гривень.